Всім привіт, друзі! Ну що ж, дійшов час до нашої закиданки. Ось на днях ми прибрали трохи буряну. Зараз його заволочу. Воно гляньте, скільки ще позаду прибирати. Зараз будемо це все обирати і будемо саджати, щось будемо саджати. Отак от, воно як заросло. Хоча місяць назад тут взагалі було чистенько, гладенько, ніде нічого. Але дощі, нічого не росте, крім оце буряну. Тому будемо зараз прибирати. Так, друзі, ну що ж, отут трішечки прибрали позаду мене. От. А зараз з іншої сторони покажу. От. Планую, що тут зараз прибрати за сьогодні, та й планую посадувати картоплю. Тут, скажімо, на цієї стороні більш сонце, сонячна частина, тому дуже цікаво буде спостерігати, як краще буде картопля рости. Отам, де сонце, чи отут, де, скажімо, полутінь така від дерев. Ну, давайте пробувати.